Marmor, Stein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht.
Залізо і камінь можна зламати, наше ж кохання не подолати.
Kennt ihr diesen dummen Spruch? Also, was die Liebe angeht, da halte ich mich raus.
Знаєте цей дурнуватий віршик? Що стосується кохання, тут я судити не буду, а от щодо каменя, то це правда.
Aber das mit den Steinen, das stimmt. Jeder Stein bricht mal.
Кожен камінь колись руйнується.
Ja, auch der hier. Messer scharf, sehr, sehr hart.
Навіть і ось цей, гострий як ніж, і дуже-дуже міцний, міцний як камінь.
Ja, steinhart eben, ne?
Але він колись розсиплеться на пісок.
Aber auch der wird mal zerkrümeln. Mhm. Zu Sand.
Це трапляється з кожним каменем.
Das passiert jedem Stein so, wenn er seine Nase aus der Erde rausstreckt.
Якщо він вже висунув свого носа з землі, він кришиться і стає піском.
Der zerbröselt, der wird zu Sand. Das klingt unwahrscheinlich, aber es ist so.
У це важко повірити, але це так. Так, вивітрювання – таке кумедне слово.
Ja, verwittern. Das ist ein putziges Wort, nicht? Und es kommt von Wetter.
Воно походить від вітру, він також руйнує скелі.
Genau das ist es, was die Steine zerkrümelt. Ne?
Вітер і дощ, спека і холоди, погода.
Wind und Regen und Hitze und Kälte. Ja. Das Wetter kriegt jeden Felsen kaputt.
Руйнує кожен камінь.
Auch wenn es ein paar Millionen Jahre dauert.
Навіть якщо це і триває пару мільйонів років.
Ne? Aber das Tolle ist, ich kann das nachmachen und sogar viel schneller.
Але найцікавіше те, що я можу зробити те саме, причому набагато швидше.
Wir brauchen einen Bunsenbrenner für die Hitze und Eis
Так, нам потрібен пальник для спеки і крига. Кубики з криги для холоду.
für die Kälte. So, und jetzt spielen wir mal Natur.
А тепер пограємося трошки в природу.
Erstmal den Brenner ein.
Спочатку запалимо пальник.
Aha. Ja. So ein Stein, wenn er in der Mittagssonne rumliegt, der wird ganz schön heiß.
Такий камінь, коли він лежить під полуденним сонцем, нагрівається дуже сильно.
Der heizt sich auf.
Він розпікається.
Ja, nur heizen wir ihn mal auf.
Ну а тепер ми його розпечемо.
Ja. Er kann sehr heiß werden.
Він буде дуже гарячим.
Ja. Und nun aber andererseits in der Nacht darauf, da kann es sehr kalt sein.
Ну а з іншого боку, уночі він може бути дуже і дуже холодним, бо він здатен дуже швидко і дуже сильно вистигати.
Er kann sich sehr schnell und sehr stark abkühlen. Ja. Und wollen wir mal sehen, was dann passiert.
А тепер ми подивимося, що виходить у результаті.
Ha, gesprungen.
Розколовся?
Ja. Sowas hält kein Stein aus.
Так, такого не витримає жоден камінь.
Also zumindest kriegt er Risse oder Brüche.
Ну, принаймні, на ньому з'являться розриви і тріщини.
Hallo?
Ну от, а це ще що?
Was war denn das? Das kam doch aus meinem Eisschrank.
Це було щось в моєму холодильнику?
Eieiei.
Ай-яй-яй, мій смачненький лимонад.
Meine schöne Brause.
Луснуло.
Geplatzt. <laughs> Obwohl, das hätte ich ja wissen müssen.
Хоча я мав би про це знати.
Ne? Wenn Wasser gefriert, dann zieht sich nicht zusammen, sondern es dehnt sich aus ein bisschen.
Коли вода замерзає, вона не стискається, а навпаки, трохи розширюється.
Und dann platzt die Flasche.
І пляшка тріскає.
Ja. Und das geht nicht nur Flaschen so, auch Stein.
Але таке трапляється не тільки з пляшками, а й з каменями.
In Ritzen von Steinen kann ja auch Regenwasser eindringen, nicht?
У тріщини каменя може потрапити дощова чи тала вода, а коли вона замерзає, то розриває камінь.
Oder Schneewasser. Und wenn das dann friert, dann ja, zerkrümeln die Steine.
Але це добре, що так відбувається, бо інакше в нас не було б ні піску, ні землі.
Aber es ist manchmal ganz gut so, denn ohne diese Krümel hätten wir keine Erde und keinen Sand.
Так, з цієї скелі колись утвориться земля. Але це ще довга історія. А спочатку вона буде лежати тут багато тисяч років. Зливи періщать її зверху, вітри обвівають з боків, сніг і крига морозять її, а сонце знову розпікає. І так воно йде з року в рік. І колись брила стане крихкою. Причиною цьому вода. Вона збирається в найменших тріщинах, а коли стає холодно, вона замерзає, розширюється і розриває камінь, так як щойно мою пляшку з лимонадом. А в цих щілинах і тріщинах поселяються рослини. Кореням цього моху потрібне місце. І з часом вони роблять щілини глибшими, аж поки в них не починають рости ще більше рослини.
Отже, вода й вітер разом з рослинами, врешті-решт, навіть найбільшу брилу роблять маленькою. Проте до утворення справжнього ґрунту ще далеко. Погляньмо, що відбуватиметься потім. Ну ось, знову вода. Цей струмок несе уламки скель і розриває ними своє русло. Чим глибшим воно стане, тим більшим буде й ручай, а вода ж має величезну силу. Вона робить гострі камені круглими. Найдрібніші скельні крихти, які вже й не побачиш оком, вони теж подорожують далі. Тепер ми вже в долині. Вода тут тече набагато спокійніше, та все одно в неї ще є сила. Камені стають ще круглішими. Так, жоден камінь не може протистояти воді протягом тривалого часу. Пройдуть тисячі років, і ложе цього потоку, вірогідно, виглядатиме ось так. Зі скельних брил утвориться галька. Та це ще не земля. А подорож продовжиться далі, у напрямку до моря. Дорога туди ще дуже далека. І доберуться туди не всі, більшість каменів залишиться лежати десь на шляху. Тут давно-давно була річка, тому і залишилося багато гальки. І ми її зараз видобуваємо. З неї ми виготовляємо бетон чи дорожнє покриття. В самому верху, на гальці, тонкий шар ґрунту. За тисячі років вітри, погода, рослини розкришили гальку. Вони, до речі, й далі працюють над цим. Тут можна дуже добре побачити, як воно все влаштовано у нас під ногами. Спочатку тонкий шар гумусу, потім дрібна галька, крупна галька, а там десь у самому низу скелі. І кожен з цих прошарків постійно змінюється. Тут екскаватор зняв шар гумусу, щоб було зручніше видобувати гальку, і відразу ж знову починає формуватися новий ґрунт. Так рослини міцно тримають землю своїм корінням, і це дуже важливо, інакше її знову змиє дощами чи здує вітром.